Загальна інформація про первоцвіти. Це мій друг Оскар. Зараз він вам розповість про первоцвіти. Оскар, розповідай. Первоцвіти – це екологічна група рослин, яка нараховує близько п'ятсот видів. Розпускання квітів у них відбувається ще до появи листків на деревах. Підсніжники, проліски, ряст, шафран, цибуля ведмежа, первоцвіт, конвалія, вовчі ягоди. Це неповний перелік первоцвітів, що можна зустріти в Україні. Останніми роками кількість первоцвітів значно скоротилася. Рослини, які віщують нам прихід весни, за останні десятиліття опинилися на межі зникнення. Це відбувається внаслідок господарського освоєння місць зростання первоцвітів, намагання окремих людей перетворити їх на засіб заробітку. Масове їх зривання може призвести до зникнення. Первоцвіт є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах. Зникнуть первоцвіти, зникла величезна кількість метеликів, бджіл, джмелів та інших комашок. Цей ланцюжок неважко продовжити й до самої людини, яка, образно кажучи, рубає гілку, на якій вона сидить. Першим з первоцвітів є підсніжник. В народі його називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Підсніжник є багаторічною цибулинною рослиною, яка росте у листяних лісах та чагарниках у Карпатах та західних лісових лісах та лісостепових районах. Дякую за увагу!